Зараз ми знаходимося між селом Гоголєвим і Требуховим. Якщо з Требухова їхати, справа є мостик. За мостиком направо крутий такий спуск. Оце дорога веде з крутого спуска, ми з'їхали. І по цій дорожці заїхали сюди на майбутні земельні ділянки. Оце такий участочок. Справа ми бачимо річка Рудка, вона була колись забруднена. От за цією річкою Рудкою дуже хороший є ставочок. Там можна ловити рибу. А далі за цим закинутим полем видно ухожене поле, мабуть, кукуруза. По місцевості видно, що це ділянка на горбику. От ми прямуємо далі. Десь тут ставочок іще є по карті. Справа щось таке похоже на болото. Камиш росте. Похоже на камиш. Тут місцями така є дорога, де верба така болотиста місцевість. А зліва видно об'їзд. Об'їжджають це місто. Хоча, видно, тут проїжджали, може тут не така глибока трясина. От зараз ми вийшли за це місто, де калюжа така глибока. Справа видніється дорога чи дачні ділянки, це тут розташовані. Зараз приближу, наведу різкость. Видно будинки. А зліва пошло. Горбик пішов.
От я показую цю дорогу, звідкиля ми прийшли, і панораму. Там болота знаходяться, видніється щось, чи там річка, чи щось, щось там зроблено таке, типу палатки. Це ми на горбику знаходимося. А там теж щось забудоване далеко. Видно криші будинків. Дорога і з лівої, з лівого боку панораму дивимося. Там, якщо дивитись прямо, і звук звідтіля доноситься, там знаходиться траса. Це зараз зворотня ця дорога, звідкиля ми прийшли. Справа від дороги ми чуть-чуть вернулися назад, зворотний напрямок. Побачили отаку розташовані якісь метки. Забиті колишки, навіть вкопані якісь колишки. Будь ласка, вкопаний колишко. Тут ми зайшли в чагарник. Тут, похоже, пересохше болото. От. Почва тут майже суха.
Дичини ніякої нема, води нема. Це тут такі чагарники, кияхи ростуть. Ось така галявинка. Зараз ми йдемо в зворотньому напрямку до дороги. Така звилиста дорога, гадючки. Ну, так тепер вправо. Йде дорожка. Тут видно низина і колія невелика. Ну, якщо наша Тойота пройшла, то, я думаю, другі машини тим більше поїдуть по цій колії. Зараз ми глянемо, як Денис проїжджає по цій колії. Ось там на дорогу вона виходить. Обережно проїжджає. І ось майже ми вже, не майже, а вже прибули на центральну дорогу між Гоголівим і Требуховим. Невеликі колдобини, глибокі такі. Ну все, зараз ми будемо виїжджати на трасу.
От ми виїхали на трасу Требухів Гоголів. Зараз ми напрямку Требухова з Гоголєва. Там знаходиться мостик, містечко таке. Мостик. За мостиком зліва дача починається.